Вітаю! Давайте сьогодні поміркуємо над одним питанням. Чи справді демократія працює так, як ми того очікуємо? Це слово ми чуємо постійно, звикли до нього. Але чи все з ним гаразд? Нумо розбиратися. Почнімо з відчуття, яке, мабуть, знайоме багатьом. Ще зі школи нам розповідають, що демократія – це найкраща форма правління. Але потім вмикаєш новини, читаєш коментарі, і мимоволі закрадається думка, щось тут не так, щось не працює.
І знаєте, це не просто таке собі відчуття. Нещодавні опитування, наприклад, у С Ш А, показали, що більше половини людей вважають, що їхня демократія дає збій. І що цікаво, схожі настрої панують у багатьох країнах світу. Тобто це якась універсальна проблема.
Але чи це щось нове? Може здатися, що так, що це проблема сучасності. Та насправді люди критикували демократію, тобто владу народу, ще тисячі років тому. Уявіть собі, навіть давньогрецький філософ Платон переймався цим. Він писав, що за демократії люди отримують занадто багато нерозбавленого вина свободи. Якщо простіше, він боявся, що народ, сп'янілий від безмежної свободи, почне робити все, що заманеться, і це неминуче призведе до повного хаосу.
І ось тут Платон, по суті, вказав на головний парадокс. Найбільша сила демократії – це те, що кожен, абсолютно кожен, має право голосу. Але це ж, виявляється, і її найбільша слабкість, бо ж право голосу мають усі, навіть ті, хто керується не розумом, а, скажімо, страхом чи якимись упередженнями.
До речі, є такий поширений міф, що демократію вигадали в Афінах, але це не зовсім правда. По-перше, не забуваємо, що там були раби, а жінки взагалі не мали права голосу. А по-друге, схожі форми правління існували задовго до греків. Це просто показує, що ідея демократії завжди була складною і, ну, будемо відверті, недосконалою.
Щоб зрозуміти, як працює демократія сьогодні, давайте уявимо щось просте, життєве. Уявіть, що ви з друзями їдете в машині у довгу подорож. Як вирішити, яку музику слухати? Це, на перший погляд, просте питання, але воно чудово ілюструє різні моделі демократії.
Отже, є три основні підходи. Перший, назвімо його республіканським. Ми обираємо щось корисне для всіх, щось для спільного блага, наприклад, освітній подкаст. Другий підхід – ліберальний. Кожен слухає своє в навушниках, бо права особистості та індивідуальний вибір понад усе. І третій – дорадчий. Ми обговорюємо всі варіанти, сперечаємося і разом приходимо до спільного рішення, яке влаштує більшість.
Ну, це все звучить добре в теорії, а як воно працює в реальному житті, у масштабах цілої країни? Головне питання – хто насправді має право голосу і як саме ми беремо участь у прийнятті рішень?
По суті, є два шляхи. Пряма демократія – це коли кожен голосує з кожного питання особисто. Це, звісно, дуже чесно, але в сучасних країнах з мільйонами людей це просто неможливо організувати. Тому ми маємо представницьку демократію, обираємо людей, депутатів, які нібито голосують за нас. Це зручно, але чи завжди вони роблять те, що ми хочемо, і чи не втрачаємо ми свій голос у цьому процесі?
І тут виникає така цікава штука, як проблема меж. От дивіться, чий голос має бути важливішим у питаннях освіти – батьків чи вчителів? Або чи може людина, яка все життя працювала, скажімо, в нафтовій компанії, об'єктивно регулювати цю галузь? Це дуже складні питання, на які немає простих відповідей. І ось до чого це все призводить. Подивіться на ці цифри. Навіть на виборах у С Ш А дві тисячі двадцятого року, де явка була рекордно високою, третина людей, що мають право голосу, просто не прийшла. А чому? Бо коли люди відчувають, що їхній голос нічого не вартий і ні на що не впливає, вони просто перестають брати участь. І це таке собі замкнене коло.
І от дивлячись на весь цей, ну, скажімо прямо, безлад, іноді хочеться все кинути. Але що, якщо ми дивимося на це все не під тим кутом? Що, якщо всі ці конфлікти і суперечки – це не баг системи, а її головна фіча? Можливо, саме так і має працювати справжня демократія?
Є така ідея «радикальна демократія». І ні, слово «радикальна» тут не про якийсь екстремізм. Радше про повернення до коренів, до самої суті ідеї. Тобто демократія – це не просто система голосування раз на кілька років. Це постійний процес, щоденна боротьба за рівність для всіх, особливо для тих, чиї голоси довго не чули.
Філософ Джон Дьюї дуже влучно порівняв це з налаштуванням музичного інструменту. Потрібно постійно шукати гармонію, баланс між свободою кожної окремої людини і благом усього суспільства. Це дуже тонка робота, яка, по суті, ніколи не закінчується.
І це підводить нас до, мабуть, ключової думки. Можливо, конфлікти та суперечки – це не хвороба, яку треба лікувати, а навпаки, двигун, який тримає демократію в тонусі. Це як у спорті. Боротьба, змагання робить нас сильнішими. Так само і постійна боротьба за ідеали – це ознака здорового живого суспільства, а не хворобого.
Тож, якщо здається, що демократія – це складно, заплутано і якось хаотично, то, можливо, так і має бути. Можливо, це не те, що можна один раз отримати і покласти на полицю. Це проект, над яким треба працювати щодня. Кожному з нас. І це робота, яка ніколи не закінчується.